На Херсонщині жінка пішки втекла від окупантів. Вчора ви, мабуть, бачили це відео, як жінка йде по Антонівському мосту, її знімають з дрону, вона показує свій паспорт, і після цього відео переривається. Ми дізналися подробиці цієї справи. Так, дійсно, вчора військові зафіксували, як зі сторони Олешок в сторону Херсона по насипаній дамбі, по якій пролягає дорога, рухається цивільна особа. Військові були підняті під, по тривозі, вилетіло декілька дронів, які почали знімати і дивитися, що відбувається. Бо ситуація, як кажуть військові, була нетипова і нештатна. Жінка спокійно пройшла оцей відрізок, там десь біля двох кілометрів. В принципі, військові розуміли, що це може бути якась або провокація, або щось дуже дивне.
Ми думали, тут або, ну, скажімо так, цивільна йде, або якась провокація. От що і був наказ поки не, ну, не, не відкривати вогонь, а просто спостерігати. Дивилися на подальші дії цієї особи. Чітко роздивилися її, ну, зрозуміли, що вона без зброї, без всякої там, скажімо так, поясу шахеда, то вже, ну, просто її супроводили.
Коли вони побачили вже ближче, що це е, цивільна жінка без зброї, без нічого, почали подавати їй е, сигнали, змогли довести її дроном до початку мосту, де, в принципі, дуже швидко бійці її евакуювали до більш-менш безпечного місця, десь в районі Антонівського мосту. Треба розуміти, що оцей відтинок від Олешок до колишнього кафе Наїрі – це величезна сіра зона, фактично це передова. Там постійно відбуваються бойові дії на дачних ділянках з двох сторін і, в принципі, у плавнях, які йдуть уздовж цієї насипи, де була траса. В принципі, жінка дійсно мала паспорт громадянки України. Вона відомо про неї, що вона тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Вона розповіла дуже швидко, що ще в двадцять другому році, на початку війни, якимось чином вона потрапила до Росії, потім декілька разів намагалися переправитися на підконтрольну Україні територію, приїжджала навіть в Олешки, звідки її вивезли кудись, чи в окуповану частину Криму, чи в Росію, звідки вона знову влітку цього року повернулася. Їй вдалося доїхати якимось чином з одного з російських регіонів на окуповану Херсонщину, доїхати до Раденська. З Раденська вона пішки перейшла до Олешок. Каже, що її підвезли російські військові. І вже звідти пішки з Олешок, де вона переночувала, вчора зранку вона пішла в сторону Херсона. Каже, що ніхто з російських військових, які, очевидно, десь там мали бути, їй не заважав. І, в принципі, ніхто не стріляв, вона спокійно, пішки через Конківський міст і по цьому широкій насипі через пост ГАІ пройшла, де фактично її зустріли військові. Військові розповідають, що для них це було дуже дивно.
Люди, не дивлячись на всі ризики, страхи і все решта, все одно про- пророблюють такий шлях, щоб тільки повернутися додому.
Її сховали, і відразу почалася операція з її евакуації, тому що знаходитися фактично на передових позиціях для цивільної особи без бронежилета, без шолома дуже небезпечно. Нам вдалося поспілкуватися з військовими, які фактично вивозили жінку. Вони сказали, що це не перший випадок, але про інше не розповіли, коли вони вивозять цивільних звідти. Жінку вони евакуйовували вдень, що, в принципі, дуже небезпечно, але ще небезпечніше було їй знаходитися десь там от на позиціях в районі мосту. Тому її переправили в безпечне місце, визвали групу евакуації. Хлопці з групи евакуації нам розповіли, що не було в них часу думати, у них не було ніяких емоцій, не було часу розмовляти з цією жінкою. Жінка, як вони кажуть, була дуже спокійна, як для людини, яка знаходиться на передових позиціях. Виконувала всі їх накази в човні, її загрузили в човен і дуже швидко евакуювали в день. Ще раз повторюсь, що заборонено взагалі, бо е, вся акваторія прострілюється. Її евакуювали, змогли евакуювати до е, Херсона. Наразі невідомо, хто ця жінка, її ім'я, е, чому вона це вчинила, ніяких більше подробиць. Але військові, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що ситуація була дуже нештатна, і командир хлопців, які здійснювали цю операцію, сказав, що вони діяли дуже і дуже професійно. Очевидно, що ця ситуація ще буде розвиватися, ми слідкуємо. Тут в описі під цим відео є текстовий варіант цієї історії, він більш розширений. Закликаю вас його прочитати, підписатися на цей канал, поставити лайк і підтримувати незалежні херсонські медіа «МОСТ».